Друга зупинка була в Києві. Ну, Київ вже, як ми приїхали, там уже ми бачили пекло. На станції людей було повно. Потяги ходили дуже рідко, а як прийде, то такий переповнений, що не тільки всередині, а на даху також повно людей. На станції під стінами лежать умираючі люди. А очі їх так глибоко позападалися, а в тих ямках повно вошей. І ми побули там 2 дні, поки ми дісталися додому. Там вже ж була 7 кілометрів від нас цукрова фабрика, і тобто цукрові буряки, що повсюду вирощували. А це то тоді не цукрові буряки, а ті буряки понасаджували, що насіння з їх висадки, як то казали. Ну і нас тоді, хоч і мені тоді 7 років чи щось було, і такі, як ми, гонили збирати ті бакси, кузьки, що то казали. Давали нам баночки такі, і це то, що ми збирали, бо їх налітало біда настільки, і те, і з'їдали їх. І пригадую одного хлопчиська, він, може, трошки старший за мене був, а може і так. Усе пільнував того бригадира, де він там ходив, все пільнував, потім десь той бригадир, те, він смикнув того буряка і в банку в ту поклав. Але він зауважив, як він прийшов, як він витягнув того буряка з тої банки, як почав його гаратати тим буряком по лиці, і з носа кров почала йому йти, а такі брутальні слова говорив на його. Ой. То, бачите, відтак, бо якийсь би другий, що був, якесь серце мав, він би хоч би й знав, але він би вдав, що він не зауважив того. А той, бачите, зробив. Я не раз плачу, кажу до сестри, я хочу їсти. А сестра каже: Віра, засипляй, каже, як заснеш, то, каже, їсти не будеш хотіти. Але як людина голодна, дуже тяжко заснути. І як люди голодні, то ти не думаєш ні за якої ласощі, а ти тільки думаєш за кусочок хліба. Ну і так кажу, що більшовики знищили наших родичів, батька і матір.